Всем привет, ребята! Вы на канале Princess TV. Сегодня я буду петь песню Христини Соловій "Тримай". Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все скажу з настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо я же тобі порвати і в серці сліди. Ти чуєш, як страшно мені у полоні, я в твоїх долонях, нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Всем пока, подписывайтесь на канал и лайкусики. И больше просмотров, ребята, и комментарии.